Вітаю, друзі! Сьогодні познайомимося з варварськими королівствами, що це за держави і чим вони особливі. Варварські королівства – це держави, створені в V столітті варварами на території Західної Римської імперії, і проіснували вони більше 300 років. Виникли варварські королівства під час Великого переселення народів, коли варварські германські племена під тиском гунів переселялися зі сходу на захід. Спочатку варвари опинялися в Римській імперії на запрошення римських імператорів. Їх наймали в армію. В IV столітті Риму не вистачало військових, а територій було достатньо. Рим платив варварам гроші і виділяв землі для поселення в провінціях. Так поступово в Римській імперії ставало все більше варварів, відбувалося те, що історики назвали варваризація Риму. Кількість і вплив варварів в імперії зростали. Бували випадки, коли варвари ставали імператорами. А вже в V столітті варвари стали проривати кордон імперії, заходити в її межі без запрошень і поселятися там. І навіть посягнули на саме вічне місто. Спочатку вестготи захопили і пограбували Рим, що стало шоком для всіх сучасників, а потім вандали сплюндрували вічне місто та пограбували його, вивозячи кораблями багатство Риму в Африку. На карті ці процеси виглядали так. З кінця IV століття племена варварів тільки починали з дозволу імператора поселятися в межах імперії. А вже в V столітті варвари розселилися по Західній Римській імперії і створили свої держави, тоді, коли ще існувала Західна Римська імперія. Найбільшими мігрантами-переселенцями були племена англів, саксів і ютів, остготів, вестготів, франків, бургундів, свевів і вандалів. І після 476 року варварські королівства продовжили існування. В VI столітті найбільшими королівствами були королівство свевів, в тому ж столітті його завоюють вестготи, королівство Бургундія, яке теж буде завойовано франками, королівство вандалів, тих, які пограбували Рим, в VI столітті воно буде захоплено Східною Римською імперією. Королівство остготів, тобто східних готів, в VI столітті теж буде завойовано Східною Римською імперією. Королівство вестготів, тобто західних готів, проіснує до VIII століття і буде завойовано арабами, які прийдуть з Африки. А найстійкішим і наймогутнішим королівством виявилося королівство франків. І в IX столітті воно перетвориться на імперію. Але повернемося до початку середньовіччя. Отож, варварські королівства виникли на територіях, куди прийшли варвари. Спочатку вони не планували створювати своїх держав, але не дочекалися якогось притомного управління з боку Римської держави. Тоді вожді варварів стали проголошувати себе королями, але вважали себе підлеглими імператора Священної Римської імперії, принаймні на початку.
В нових державах зазвичай германці жили своїми окремими поселеннями, а римляни, які залишалися на цій землі і становили більшість населення, жили своїми старими окремими поселеннями. Але все частіше населення змішувалося, римські міста поступово занепадали і на їхніх форумах розбивали грядки і сіяли там капусту чи цибулю. Найбільша влада належала королям. Питання про те, хто стане наступником короля на престолі, чи то син, чи якийсь наближений, кожного разу вирішувалося окремо. Не було врегульовано, тож чвари з цього приводу були постійними. В таких умовах не всі королі доживали до старості. Кордони цих держав були нечіткими, залежали від того, кому населення прикордонної області платить данину, до тієї держави і відноситься. Однієї столиці в державі теж не було. Де знаходиться правитель, там і столиця. Королі проголошували себе власниками землі і роздавали її своїм одноплемінникам, які служили у війську. Германці жили за своїми старовинними звичаями, а римляни за своїми. Римляни при цьому розмовляли своєю латинською мовою і були християнами, а германці говорили своїми мовами, теж вірили в Ісуса Христа, але по-особливому, зі своїми такими заморочками. Згодом звичаї германців були записані. Так з'явилися збірки законів, які історики називають варварськими правдами. Вони стали обов'язковими для всіх жителів нових держав, і германців, і римлян, бо це ж держава, і всі мають дотримуватися законів. Поступово рабство відійшло в минуле, бо стало зрозумілим, що тримати велику кількість рабів, яких треба годувати, і які працюють по суті з-під палки, не дуже вигідно. Рабів звільняли, надавали їм землі в користування, і вони перетворилися у селян, які займалися землеробством і скотарством, сплачували податки землевласникам і стали найчисельнішою верствою населення Європи. У варварських королівствах поступово з'єднувалися римське і неримське населення, латинська і варварські мови, і культура. Але вони були нестійкими, ці нові держави, нестабільними і, проіснувавши до IX століття, відійшли в історію. Але загляньмо ще на мить до франків. Германські племена франків прийшли у V столітті у римську провінцію Галію і утворили там Франкське королівство. Через 300 років у франків вже була імперія. Яким шляхом створюються імперії? Для середньовіччя головний шлях зростання могутності – то війни і збільшення територій, як і в стародавні часи. Заснував Франкське королівство Хлодвіг з роду Меровея. З нього почалася династія Меровінгів, що правила франками майже 300 років. Хлодвіг вступив на трон в 15 років. В 21 столітті багато що дивує і шокує в нашій історії. Хлодвіг був не винятком. За його наказом було вбито багато союзників і родичів. Все для того, щоб укріпити своє становище.
Ну а війни, завоювання сусідніх племен – це звична річ для правителя того часу. Цьому Хлодвіг приділяв найбільше своєї уваги. Жорстокі закони того часу демонструє випадок з посудиною, яку називають чаша з міста Суассон або Суасонська чаша. Вона була військовим трофеєм франків і, за звичаєм, франки після війни ділили військову здобич за жеребом. Хлодвіг хотів взяти чашу собі, але один воїн не погодився і розрубав чашу навпіл, сказавши, що так буде справедливо. Тоді Хлодвіг нічого не відповів, але через рік, під час військових зборів, коли всі франки зібралися зі зброєю, Хлодвіг покарав воїна, сказавши: «Так само, як ти зробив із чашею Суасону». Чи розкаявся колись Хлодвіг, нам невідомо, але відомо, що в 498 році він був охрещений, а разом з ним і 3000 франкських воїнів. Тож Франкське королівство було першим в середньовічній Європі, що прийняло християнство. Це укріпило владу Хлодвіга і поклало початок довгому процесу християнізації Європи. Ще Хлодвіга уславило створення збірки законів. Для цього давній германський звичай записали. Так виникла салічна правда чи салічний закон. Сало тут ні до чого. Назва походить від салічних чи приморських франків. Історики дуже вдячні Хлодвігу за цей документ, бо це цінне писемне джерело, що розповідає про життя франків. Хоча Хлодвіг старався не для істориків, а для того, щоб більше порядку було в його державі. В документі йшлося про штрафи за різні правопорушення та порядок вирішення різних конфліктів. Наступна серія про франків незабаром, а поки що до нових зустрічей на уроках історії.